Так, ну все, машинка прогрілася. Тахометр я електронний собі поставив. Заводю сейчас. І буду золоту серединку настраивать. Обороты я вже сделал благоприятні. дев'ятсот скинув. Беру тепер отверточку и настраиваю винт качества, проверяю. Начинаю закручивать. Закручиваю, обороты падают, падают, сейчас заглохне. Нам не надо, выкручиваем до самых стабильных высоких оборотов. Дивлюся по тахометру воно. Не ростуть, вертаємося назад. Ось самі високі стабільні обороти у нас. Делаю обороты чуть меньше. Сейчас показываю у нас девятьсот, девятьсот десять. Він електронний, пригає. Тут ніде нічого не капає. Провіряємо. Все. Вот и вся настройка винта качества. Вообще желательно таку процедуру робити на кожному автомобілі, на який ставиться карбюратор. І желательно її робити, можна сразу зробити її без воздухана, а потім, як поставити воздухан, зробити її обов'язково з воздуханом, виставити горочку. Отакий от карбюратор в мене получився на, на Волгу з об'ємом два і чотири. Распылитель тут сорок п'ять на сорок, жикльори сто десять сто п'ятдесят З Д, сто двадцять сто п'ятдесят п'ять З Ц, четвертий обычный кулачок, диффузоры двадцать четыре двадцать шесть, сектора двенадцать я не нашел, поставив седьмой, подсос работает, все отлично, ну все, готовий. Бере добре. Не провала, нема нічого. Обороти держить стабільно. дев'ятсот, дев'ятсот десять, я ж говорю, по електронному, він пригає там на дві десяточки туди-сюди. дев'ятсот оборотів. Кому мало оборотів, чорний пластиковий винт закручуєте, делаете б- больше, викручуєте, делаете меньше. Все, все після ремонту готовий карбюратор. Завтра поїде до свого власника. Все, всім удачки і мирного неба над головою. Дзвоніть, пишіть, присилайте на ремонт.